Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Чернівці «Закон і честь». Програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні злочини, а також попереджає, як поводитись, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Кароліна Соловей. Розпочинаємо. У Чернівцях 3 жовтня стартував набір до нової патрульної поліції міста. Презентували проект прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Як це було? Дивімося далі.
Мені неймовірно приємно в моєму рідному місті, в моїх рідних Чернівцях, відкрити набір в нову українську поліцію. В нову українську поліцію, яка асоціюється з справжніми змінами. Вона не просто асоціюється зі змінами. Вона стала обличчям змін в Україні. Уявляєте, українську поліцію просто люблять. До неї позитивно відносяться, на неї сподіваються, їй вірять. Чому вірять? Адже вірять не поліції, як якійсь юридичній назві. Вірять людям. Молодим людям, які прийняли для себе рішення піти і служити. І для них це не пусте слово «служити». Для них це відповідальність. Відповідальність, яка впала на їхні плечі і яку вони гордо несуть. Відповідальність за життя і здоров'я громадян. Відповідальність за те, щоб сім'я не боялась випустити своїх дітей на вулицю. Відповідальність за те, що якщо йде тривожний виклик, то вони йдуть на цей виклик і готові захищати життя і здоров'я громадян своїм життям. На їхні плечі випало і випаде ще багато викликів. І будуть і проблеми, десь не все буде виходити, але те, як вони зараз себе поводять, те, як вони зараз продемонстрували, що в Україні можуть бути зміни. І ці зміни робляться не тільки у владних кабінетах, і не стільки у владних кабінетах. Ці зміни робляться конкретними людьми.
Презентуем новую полицию в каждом городе, посылаем месседжи, в том числе главный месседж молодежи от 21 до 35 лет. Приходите, пробуйте себя. Это новая реформа, новый подход, главная цель которой от карать и крышевать к служить и защищать. Это не пафосные слова, это ясная парадигма. Мы 340 человек набираем сегодня. До 26 октября принимаем заявки. После этого тесты, они будут трудные, но вполне доступные для любого человека, который зарядился душой и готов.
Конец февраля, начало марта Черновцы будут с новой патрульной полицией.
Більшість кандидатів на службу впевнені, що проект є доцільним і всіх є шанси долучитися до змін в країні на краще. І вони готові до основного завдання національної поліції – служити і захищати.
Я дуже сильно люблю нашу державу, я вірю в неї, вірю, що попри те, що тут відбувається, її можна змінити в краще. І я вірю в те, що поліція – це один з тих кроків, які можуть змінити країну на краще. В те, що молодь, вона відчайдушно бореться за справедливість. І я вважаю, що якщо я буду з такими ж, як я, активними, відповідальними, чесними, справедливими людьми працювати, то можна буде змінити і структуру, і побороти корупцію, і навести лад, порядок на вулицях нашого міста. І тому я вважаю, що це дуже добре, що такі реформи відбуваються, що змінюються, і хочу також брати в цьому участь.
З самого дитинства хотілося мені от працювати в такій структурі, як міліція, зараз МВС і так далі. Зараз як отакий є шанс дуже хороший піти в нову поліцію. Найголовніше, я думаю, що хочеться змінити щось на краще, змінити от цю корупцію, цю всьому поставити крапку. А саме найголовне, це, я знаю, забезпечити, напевно, порядок і хороше дитинство для своїх діток і для всіх людей.
Про свої враження від роботи у новоствореному підрозділі розповів командир батальйону Львівської патрульної поліції, який раніше працював і в місті Києві.
От, роботою задоволений. Якби не був задоволений, певне би і не пішов, і не працював би. Тому що робота насправді досить складна, як морально, так і фізично. Дуже приємно бачити плоди своєї роботи, що як змінюється відношення людей до нашої служби, відповідно, ситуація в місті. Взагалі це дуже цікаво і дуже приємно докладати свою руку, да, вносити свій вклад в певну реформу, да, в зміни, і ці зміни вже сьогодні можна бачити.
Відбір претендентів до нової патрульної поліції буде проходити у декілька етапів.
Набір буде тривати протягом 3 тижнів. До 26 числа будемо набирати анкети. Після того в нас почнеться тестування, воно буде тривати до 12 грудня. 12 грудня ми почнемо навчання. Під час тестування будуть у нас 4 етапи. На першому етапі ми будемо проводити тестування загальних здібностей людини, потім буде військово-лікарняна комісія, Тест фізичної підготовки і психологічний тест. І останній етап – це співбесіда, в якому будуть брати участь і громадські діячі, в тому числі і психологи, психіатри, і в тому числі співробітники МВС.
Пункт прийому анкет до нової патрульної поліції працюватиме до 26 жовтня у приміщенні Чернівецького обласного центру естетичного виховання «Юність Буковини», місто Чернівці, вулиця Героїв Майдану, 5. Тож, якщо ви прагнете до якісних змін, ваш вік від 21 до 35 років, у вас повна загальна середня або вища освіта, є у наявності посвідчення водія категорії Б, відсутність судимості, вільно володієте українською мовою, фізично здорові та морально стійкі, можете подати заявку та заповнити анкету за вказаною адресою щоденно з 9 до 18 години, крім вихідних. При собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, посвідчення водія. Також можна заповнити онлайн-анкету. Детальніше ознайомитися із умовами конкурсу можна на офіційному сайті МВС України або за телефоном гарячої лінії 0372 50 91 11.
Буковинські міліціонери упродовж години розкрили вбивство пенсіонера. Мешканець Вижницького району забив до смерті сусіда та втік з місця злочину. Працівники карного розшуку провели низку першочергових заходів, завдяки яким вдалося оперативно затримати зловмисника.
До Вижницького райвідділу міліції надійшло повідомлення від жителя села Черешенька Вижницького району про те, що у сусідньому господарстві в будинку він виявив труп свого тестя. По прибуттю на місце події слідчо-оперативної групи Вижницького РВ на місці події було дійсно виявлено труп, а також було встановлено власника даного будинку, який пояснив, що напередодні ввечері до нього прийшов потерпілий, який загинув, а також місцевий мешканець села Черешенька, 25-річного віку, молодий хлопець. Вони всі разом розпивали алкогольні напої. Це було біля 24 години 1 жовтня. Під час розпиття алкогольних напоїв між гостями виникла суперечка. Суперечка виникла за образи, нібито за образи батька молодого хлопця. Був якийсь наговор, і він це сприйняв як особисту образу. Виникла суперечка. В ході цієї суперечки молодий хлопець почав пенсіонеру, який загинув, наносити чисельні тілесні ушкодження руками в область голови, а також ногами в область тулуба. Після нанесення тілесних ушкоджень він покинув дане господарство, потерпілий залишився на місці, він одразу ж помер. Ну, де зранку його і було виявлено.
Хлопець раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення хуліганства та нанесення тілесних ушкоджень. Слідчі молодику оголосили про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Стосовно затриманого суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує ув'язнення строком до 15 років. Слідство триває.
На Буковині міліціонери ліквідували підпільний цех з виготовлення фальсифікованої горілки. Завдяки вжитим заходам правоохоронці не допустили появи на ринках Чернівецької та Івано-Франківської областей понад тонну підробленої горілки. Як з'ясували міліціонери, виготовленням фальсифікату займався мешканець Вижницького району.
Співробітники управління протидії злочинності у сфері економіки УМВС України в Чернівецькій області задокументували протиправну діяльність 46-річного мешканця міста Вашківці. Приватний підприємець у власному господарстві налагодив підпільний цех з виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв.
Спиртні напої сумнівної якості чоловік зберігав у поліетиленових пакетах ємністю 10 літрів та упаковував їх в коробки картонні з надписом «Горілка пшенична». Підроблену фальсифіковану алкогольну продукцію вищевказаний бізнесмен розповсюджував через роздрібну мережу Чернівецької та Івано-Франківської областей.
У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання фігуранта міліціонери вилучили 106 упаковок сумнівних горілчаних виробів, 80 порожніх поліетиленових пакетів з краниками ємністю 10 літрів, поліграфічну продукцію та інші засоби для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 199 Кримінального кодексу України.
Санкція даної статті – позбавлення волі строком до 7 років. Слідство триває.
Чернівецькі міліціонери затримали торговців Субітексу. Двоє товаришів розповсюджували заборонений синтетичний наркотик у центрі Чернівців. Затримали наркоторговців під час чергового збуту конвалюти із наркотичними таблетками.
Громадяни на протязі тривалого часу на території міста Чернівці збували синтетичний наркотичний засіб Субутекс.
Відомо, що фігуранти справи раніше притягувались до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Наразі ж чоловікам загрожує ув'язнення строком до 8 років.
Дані люди затримані. В порядку 208 проводиться по ним перевірка. На сьогоднішній день їм оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого статтею 307 частини 2 Кримінального кодексу України. Наркотичні засоби вилучені та направлені в НДКЦ для проведення дослідження. Суд обрав їм міру запобіжного заходу у вигляді арешту.
1 жовтня на Буковині розпочався місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які добровільно здадуть у органи внутрішніх справ зброю, яку незаконно зберігають, будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Хочу наголосити, що громадяни, які здали добровільно вогнепальну зброю, холодну зброю, яка по параметрам підлягає реєстрації в органах внутрішніх справ, можуть її після здійснення відповідних перевірок оформити на себе.
Громадяни, які добровільно здали вогнепальну зброю, боєприпаси, яка не підлягає реєстрації в органах внутрішніх справ, на підставі частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України звільняються від кримінальної відповідальності. Якщо громадяни здадуть добровільно вогнепальну зброю, яка підлягає реєстрації в органах внутрішніх справ, вони можуть після належної перевірки оформити її на себе. Всю зброю, яка зберігається незаконно у громадян, прошу здавати в органи внутрішніх справ, розташовані на території області. Саме райвідділи, районні відділи УМВС України в Чернівецькій області, а також УМВС України в Чернівецькій області, вулиця Головна, 24.
І наостанок уже традиційна рубрика «Нелюд у розшуці». У ній ми розповідаємо про осіб, котрих розшукують правоохоронці за вчинення особливо тяжких злочинів. Тож увага на екран.
Червень 2009 року. Миколаїв, вулиця Радянської армії. Банда неповнолітніх грабує свого однолітка. Один з найактивніших учасників нападу – Керам Бакоян. Йому вже 20, і він прагне бути лідером. Жертва намагається чинити опір, але розбійників більше, і вони відчули запах крові. Хлопець їх упізнав, а вони, боячись розплати, забили його до смерті. Усі учасники вбивства вже засуджені. На свободі єдиний – Бакоян. І він переховується серед нас. Бакоян раніше був на обліку в міліції як особа, схильна до правопорушень. Він активний, легко йде на контакт, але непередбачуваний і запальний, може бути дуже агресивним. Саме він завдав жертві найжорстокіших ударів, які стали причиною смерті. Якщо він живе поруч з вами, або ви хоч щось знаєте про Керама Бакояна, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До нових зустрічей. Бережіть себе.